Тому давайте чемненько будемо сидіти, чекати подарунки і тортик. Буде тортик. Тому хто получить подарунок, той може вже підійти до Паші і взяти собі ще чашечку кави чи чашечку чаю, щоб випити цей тортик з, з кавою або з чаєм. Тому давайте ми будемо організовано, чемно і будемо, будемо слухатись. Добре? Все, тоді зараз, е, Паша, ти тут.
То буде хліб.
Але там на всіх не хватить, скільки там?
Та п'ятдесят там ще обстрілюється, хватить.
Друзі, в нас ще одне таке оголошення. В нас є ще, ще крім подарунка, ну, подарунків, в нас ще є хліб. Свіженький, сьогоднішній. Хто бажає, ми дамо. Але ви мусите казати, добре? Хто потребує, той це.
Паша, доставай другу. Та то вже в кінці потім.
Дай мені.
А, я нормально. Бери наступний.
Коли даєш, можеш говорити во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. Бери, бери.
Та воно трохи затяжко. Дякую.
Давай. Зараз дамо.
Так, тримає. Зараз, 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 що я. Так, зараз я ще.
Давай сюди.
Так, до кого я ще в гості не заходив? Тримаємо. Оля. Оля, ще то. До вас ще взагалі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Тут всім давали хліб?
Так, тримаємо. Кому хліб не дали, піднімайте руку.
Тут за столом всім давали. Я зараз всім дамо, хто не брав.
Ні, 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 ні. Віті, Віті дав, так? Так, дівчата.
Там що є хліб?
Є, є.
Тримайте во ім'я Христа. Кого ще не брав?
Да, да.
Що, всім роздав?
Хто є?
Я не брав, зараз потім вам.
Тоді сідайте на місце. Бо то, бо то ще не скоро буде, то точно. Так.
Молимося за нашу Україну, за наших воїнів, подякуємо Богу за них і за кожного з нас, щоб Бог нас благословляв і надалі, щоб ми мали такі чудові зустрічі з вами. І ми чекаємо вас в церкві, чекаємо біля, е, біля ніг Ісуса Христа. Давайте помолимося. Господь і Бог, великий благословений, ми дякуємо за цей чудовий день, за день нашого народження, Кофе-хауса. Ми дякуємо за кожного, хто приходив на це служіння в цей період. Ми дякуємо за кожну душу, за кожне, кожний вечір ми тобі дякуємо за те, що Твоя благодать провадила нас в тому служінні, в тих зустрічах, Господи. Ми відчували Твою любов, ми відчували Твою присутність. Ти давав в наші серця радість, Ти втішав нас, Боже, на тих зустрічах. І ми мали змогу познайомитись один з одним. Ми дякуємо Тобі за наших братів і сестер, за наших знайомих, за то спілкування. Ми дякуємо Тобі, Господь. Благослови нас і надалі. Також благослови наших воїнів, тих, хто сьогодні захищає нас. І збережи нашу Україну.
Припини ту війну, Отче Небесний, щоб ми провадили життя тихе і побожне на славу Твою. Також і полонених благослови, кожного благослови з нас і надалі в нашому житті. Во ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде
царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, віки. Амінь.
Будьте благословенні, люди.
Друзі, всіх вас запрошуємо.